Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Я люблю Бахмут. Апокаліпсис. Місто Бахмут. Стрілкові бої. Артилерія. Міномети працюють.
Найперше, я нереально тебе рада бачити, правда. Твої відео безстрашні, які ти знімаєш і демонструєш в соціальних мережах, говорять про те, що Бахмут тримається і Бахмут тримається завдяки вам. Розкажи, будь ласка, яким ти бачиш місто сьогодні?
Ну, місто зазнало значних руйнувань, місто безлюдне. Більша частина мешканців виїхала, залишились ті, ну, дуже мало, по різним причинам. Місто тримає, та лінія оборони, яка установилася, вона так і стоїть. В самому місті працюють волонтери, приїжджають, декілька локацій є, де роздають їжу, там засоби гігієни. В общем, якийсь рух є, тому що місцевих вроді як і небагато, але їм же ж теж потрібно якось жити. Так що наразі так.
Ти вчора поділився зі мною ексклюзивними кадрами, які зняв палаюча багатоповерхівка і поряд з нею пожежна машина. Цей кадр нереально мене вразив. Виходить, пожежні продовжують працювати в місті?
Я ще скажу, комунальники, ДСНС – це золоті люди. Стільки, ви не уявляєте, що після обстрілів робиться на вулицях. Вони виїжджають, все прибирають. Це фантастично. Я, ну, чесно кажучи, за ці місяці вже Бахмут, ну, навіть влюбився в це місто чи закохався, як і наші хлопці. Хоча тут, мабуть, трошки не туристично.
Останні дні росіяни посилюють наступальні дії чи навпаки послаблюють? Хоча по вибухах, які я періодично чую у тебе в кадрі, ну, я не можу сказати, напевно, що вони зменшили інтенсивність.
Та ні, так не можна сказати. Що було місяць, два, три назад, ну, було. Зараз просто нагнали більш і намагаються якось продавити, пролізти, де слабкі місця, ну, намацати. Інтенсивність не знижується. Інтенсивність, яка була, така є, ну, вона як, скажімо так, хвилями. Однозначно сказати не можна, що сьогодні тихо, завтра там не тихо.
Який настрій у наших бійців?
О, слухайте, я що хочу сказати за бійців, які тримають лінію, це починає Авдіївка, Опитна, Соледар, Бахмут, цю конгломерацію. Це не козаки, це дійсно титани. Прості хлопці, але, ну, це золоті люди. Це золоті люди тут, вони не в Монако, ні, не в Відні, не в Ніці. А золоті люди саме тут. Це просто наші титани. Особливо ті, які стоять на нульовиках, на мінус нулі, на опорниках, артилерія, танкісти, літуни. Ну, Всі роди військ – це фантастичні хлопці. Я багато кого зустрів тут, навіть тих, кого не сподівався зустріти. Але вони тут є і тримають місто.
Ближні контактні бої, але позиції тримаються. Наші козаки відбивають ці атаки піхотні. Тому все добре. Чекайте на гарні новини.
А яке твоє завдання безпосередньо?
Ну, ми ж піхота, у нас все просто. Є позиції, маємо тримати. Є ротації, є там у нас підсилення, зараз льотний підрозділ формуємо, він вже працює, результати буду викладати. А значення безпілотної, особливо ударної авіації, це складно переоцінити на даний час. Тому потихеньку вчимося, щось робимо, я думаю, все буде добре.
Як ти вважаєш, чому для росіян Бахмут став другим Сталінградом? Вони намагаються взяти його за будь-яку ціну.
Ну, після Києва, Харкова, Херсона, у них варіантів немає, потрібно лізти, і вони тратять колосальні ресурси, як фінансові, так і матеріальні. Ну, я за людські не говорю, тому що їх ніхто не рахує. І задача, ну, там, любою ціною, а за ціною, як завжди, не постоїм. Ну, таке.
Типова фраза російська. А з ким доводиться воювати? От кого безпосередньо бачать наші військові там, на Бахмутському напрямку?
Ну, раніше конкретно мій підрозділ, ми були на сході, східні ворота Бахмута тримали там, ну, більше 2 місяців. То у нас виключно були приватні військові компанії, там артилерія фахова, ну, авіація працювала. Чуть пізніше вже з'явилися ці зеки з тюрем. І от уже, мабуть, з місяць, як полізли ці чмобіки. А щодо чмобіків, їх взагалі там, як розхідний матеріал використовують, вони в перших рядах ідуть, ну, вогневі точки виявляють наші. Потім ідуть зеки, потім ідуть уже вагнера. Зараз іде відпрацювання, бачиш, таке. В общем, ситуація така вона.
Що ми чуємо? Це артилерія працює?
Так, артилерія, авіація працює, ствольна, реактивна, все застосовується.
І Бахмут любить нас. Бахмут – це Україна.